Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У День Росії, який відзначається від проголошення державного суверенітету Росії в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, президент Р Ф Володимир Путін заявив, що він шокований атаками України на цивільні об'єкти, пише в блозі історик Олександр Левченко. Оскільки російський диктатор був трохи на підпитку, а фактично це був його двійник, то увесь цивілізований світ був вражений тим, що псевдопутін не пам'ятав, що російська армія протягом п'ятнадцяти з половиною місяців руйнує повсякденно українську цивільну інфраструктуру та вбиває мирних громадян України. Один із трьох двійників Путіна завжди з'являється на заходах, де багато запрошених осіб і президенту Р Ф потрібно бути в центрі людності. Це завжди вірна ознака того, що прийшла підробка Путіна, оскільки оригінал боїться опинитися поруч навіть з перевіреними людьми, якщо вони близько, їх більше двох. Героїчний оригінал боїться можливості замаху на його життя чи отримання чужих мікробів, але його двійники іноді говорять таку нісенітницю, що це не може не дратувати Кремль і Еф Ес Бе, які маніпулюють двійниками і російським суспільством, яке вимушене дивитися і слухати псевдопутіних. Щодо Дмитра Медведєва, то він не заслужив навіть на одну власну підробку, але при цьому він говорить такі ж нісенітниці, що йому і не варто когось у Кремлі дратувати, ніби у нього вистачає непідготовлених двійників. Випивши кілька чарок алкоголю, Дмитро ляпне щось таке, що ніхто з кремлівської еліти ніколи не наважився б сказати. Тому очільник Кремля змушує Медведєва, щоб той у своєму п'яному божевіллі видавав якусь нову порцію погроз на адресу України або усього світу. Нещодавно цей п'яниця заявив, що головна площа Києва носитиме назву Росії, як натяк на те, що російська армія нібито захопить українську столицю. Проте Медведєв лише подав ідею українцям назвати одну з центральних площ, присвячених Росії, а точніше перемозі над Росією. Українська армія повільно, але впевнено переходить у контрнаступ. Двійник Путіна на урочистих заходах заговорив про українські втрати, які нібито в десять разів перевищують російські. При цьому міністр оборони Р Ф Шойгу навіть оприлюднює цифри українських втрат. тринадцять до одного – це як кожні дві російські кулі вбивають трьох українських військових. Тільки псевдопутін і переляканий Шойгу забувають, що втрати російської армії на українському полі бою вже перевищили двісті сімнадцять тисяч вбитих, а це ще мінімум сімсот тисяч поранених. Таким чином, загальні втрати росіян становлять близько дев'ятисот тисяч військовослужбовців. У День Росії їм якось було соромно озвучувати такі цифри. У Кремлі вже офіційно заявили про зупинення українського контрнаступу, який фактично зараз лише на рівні випробовування оборонних позицій російської армії. Навіть у цих боях уже звільнено з десяток тимчасово окупованих українських сіл. Таким чином визначаються місця, де російська лінія оборони має проблеми. Остаточний розвиток подій побачимо трохи пізніше. Ще один двійник Путіна вискочив із кущів перед російськими військовими репортерами, де знову ніс нісенітниці свого оригіналу, що Україну начебто створив Ленін у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Тому це історичні російські території, оскільки історичні російські території – це болота, що оточують Москву та Петербург, А Київ старший за Москву на сімсот п'ятдесят років та Петербург на тисячу двісті п'ятдесят років, українська сторона дивиться на це кремлівське наукове нещастя псевдовідкриття. Не реагуючи, двійник Путіна заявив на зустрічі з журналістами, що в Україні має бути створена санітарна зона. Власне, Київ уже зробив пропозицію західним союзникам, що після перемоги над Москвою вздовж українського кордону на території Росії було створено санітарну зону, де Р Ф буде заборонено мати важке озброєння, щоб у Кремля не було б спокуси використовувати ці райони для обстрілу українських населених пунктів вздовж російського кордону ракетами та артилерією. Це буде якраз одна із гарантій безпеки Києва у післявоєнний період. Але що чекає Москву після закінчення війни в Україні? Можливо, Росія розвалиться на багато суб'єктів міжнародного права, як це було в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли на місці розваленої Російської імперії було створено тридцять сім держав. Не виключено, що ці суб'єкти не будуть по-дружньому ставитися один до одного. Так, у тій же розваленій Російській імперії в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочалася громадянська війна. Можливо, деякі російські території повернуться до своїх історичних джерел. Це лише деякі послання невігласам з Кремля, щоб вони трохи подумали, коли вискакують із так званими історичними фактами. Захоплення чужої території є злочином, за який треба відповідати. Оригінальний Путін і завжди на підпитку Медведєв давно стали потенційними клієнтами Міжнародного суду зі злочинів війни в Україні. Тепер до цього списку можна додати двох двійників, які зіграли роль Путіна. Це вам не театр, і за кожне публічне слово і виступ тут треба відповідати. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.